Хорошая реклама, лишь бы купили. Дякую, що вам сподобалося і ви переглядаєте наші відео. Та куплять 100%, тому що ця книга є унікальною 1881 року. Таких вже не знайдеш. І ця книга переплетена повністю вручну з шкіри натуральної, з тисненням золотом. Гарний такий зріз розфарбований. І, відповідно, футляр до неї також в стиль книги зроблений. І це репринтне видання. Таких книг уже просто нереально знайти. Знята копія з оригіналу в тому форматі, в якому вона була, ця книга, з візерунками. Це, можливо, тут є дані, які вже втрачаються, тобто їх знайти не можна буде в інтернеті і тому подібне. Для цінителів такого народного лічебника, який складений там на основі якихось досліджень тих років, травників, та не знаю ще кого, я не дуже в цьому розбираюся. Так що замовляйте, ми швидко вам доставимо в єдиному екземплярі така книга.